Всім доброго дня! Сьогодні у нас цікава тема. Чистим сажу в цегляному котлі. Це треба робити раз на рік. Теплообмінник, забиття теплообмінника показує нам термометр. За рік у нас збирається сажі на теплообміннику, і вона підвищує температуру димогазів приблизно на 20 градусів. Чистий теплообмінник, температура 140-150 градусів. З часом він забивається, покривається сажею, це теплоізолятор, підіймається до 160-170 градусів по термометру. Тому раз на рік обов'язково треба чистити. Частіше я не бачу в цьому необхідності, тому що теплообмінник у нас досить велику площадь має, там 3,5 квадратних метрів, 15 секцій чугунної батареї. Для цього нам потрібно компресор звичайний, який вдома був. Подход сюди. Це забув, як він називається. Заганяється сажа сюди, відфільтровується і падає відстойник. Це згнивший, як він там, ресівер з насосної станції. І отак от він знімається і ставиться в. Значить, у нас в якості пилісоса стоїть звичайна головка від пилісоса старого китайського. Стоїть він в горщику. Це другий горщик. Внутрі там стоїть, видно, ось 50 труба і завернута. Витягує повітря, повітря закручується. Тут отвори, скажімо так, відфільтровує воду. І через ці отвори вода скапає обратно. Це все стоїть у звичайному пластмасовому бідончику. Тут стоїть металева обойма, щоб його здавлює. Знизу залито там розчином. І піптик стоїть ось в центрі, по ньому видно, скільки води треба наливати. Збоку стоїть ось, заходить повітря, закручується, перемішується вода з сажею, з мелкою фракцією, ну і сідає так, як вона більш тяжола. І це все так, без будь-яких ущільнювачів, все це сюди так кидається. І просто головка. Води там ще нема. Значить, вон у нас вода приготовлена. Перед роботою треба руки намастити будь-яким милом. Намастили бажано хазяйственним, рідким або будь-яким. Тоді вода висихає, у вас начебто перчатки. Набагато легше руки миються. Це або в машині, як ковиряєшся в мастилі, там в грязному, руки набагато краще миються. Для чистки теплообмінника Отак от він туди зверху залазить і повітрям видувається. Значить, обичний пістолет, в ньому висверлена, одрізана кусок головки для більшого проходження повітря, гумовий шланг, для того, щоб можна було зручно. Кончик запаяний торець, отвір просверлений тут один, десь на 2 мм, і 4 штуки по бокам. І воно во всі сторони здуває пиль. Пиль там легка, гарно здувається і так далі. Значить, покажу, що у нас ми маємо на сьогоднішній день за сезон опалювальний. От так там вже і паутина появилась. Пускай. І як ми маємо. Такий у нас теплообмінник і сажа там. Це нижня частина подача. Сажа суха, гарно зсипається. Отаке на дверцятах. В іншому це під трубою у нас. Дивимося, що там під трубою. Ну, теж надуло, понасипало так, будемо зараз все це чистити. Стінки чисті у нас, а от знизу є. Ну, нічого страшного, маємо, що маємо. Для того, ага, ще ж верхня частина у нас. Табуреточка тут. Зазвичай я сам чищу. Значить, ось у нас теплообмінник. Зараз я чуть-чуть інше світло включу. Отак. Краще видно. Сажа є, звісно, але не критично. Це ми вже підтаплювали сміття, всяке папір, і воно таке прикопчене трошки, хайло. А так зазвичай хайло досить чисте, біле. Отак от, якщо щоточкою почистить, то легенько воно все щищається донизу. Заслонка у нас відкрита. Беремо, ну, це або газету, або у нас, в частності, з-під яєць коробка, підпалюємо і туди засовуємо для того, щоб прогріти димоход, щоб менше пилі, ну, пиль не видувалася по хаті. Зазвичай як піч тепла, але ще зараз літо, у нас воно вже остивше. Зазвичай це треба робити, коли, ну, в кінці сезону або перед початком. Три рази протопили, грубо прогрівається, димохід прогрівається, вологи там нема. І тоді в ідеалі чистить сажу. Ну, так як зараз літо, то ми просто прогріваємо Для стабільної тяги. Можна феном прогрівати, але просто коли ви тут палите, то видно, як воно збільшується тяга. І туди прямо засовуємо. Видно? І воно видно, як горить. Трошки тримаємо, це спалюємо папір або газету. Газета краще розгорається, горить. Коли прогрівається, воно набагато краще тяга. Так як на вулиці зараз 20 градусів, а в хаті там, ну, 23. По морозу це, звісно, краще робиться. Стабільна тяга. Значить, ми прогріли димохід. Тепер у нас дві заслонки є, типа турболізатора. Беремо їх і витрушуємо прямо туди. От сюди покажи. Передня заслонка, як видно, тут багато дуже золи. Незважаючи на те, що висока паливна камера у нас 120 см, все одно золу сюди виганяє. Ми її просто туди струшуємо. О, ніфіга собі. І все це прямо тут і чистимо. Всю пилюку туди вниз засасує, бо трубу ми прогріли. І так все потрошку щищаємо. І виймаємо поступово. Воно все зсипається донизу. Це кісточка для батареї красить дуже зручно. Не тільки батареї красить, і прямо туди все це скидаємо. І все прибираємо. Це один у нас. З цієї сторони другий. Він там у нас знизу стоїть. Він стоїть на таких крючочках у нас. Ми його підтягуємо. Ну і проволочку. Вони просто зроблені з оцинковки, як временної. Але там температура не така висока, щоб метал згорав. І так, обережненько його притримуємо і заодно і чистимо. Робота неприємна, бажано це робити в масці, ну але сажа туди, це я вже роблю третій раз ці грубі, скажімо так, не замітив, щоб сажі було тут, вона розліталась.
Вона має таку форму. Отак от аж за батарею туди заходить і перешкоджає вільному проходу газів. Далі беремо кісточку і з самого верху оце все зганяємо туди, воно зсипається донизу. Сажа пухка, і при найменшому дотику вона зсипається. І так от теплообмінник, скільки є можливості, зсипаємо. Чого не компресором зараз, тому що щоб воно не розліталось. Компресором ми тоді здувати будемо, коли вже нижче піде. Прикриємо листом оцим металу частково. Так, пішли. Все, що ми можемо достати. Є трохи золи. По-нормальному треба було ще вище паливну камеру робити, щоб золи менше видувало сюди. Висипаємо загальну частину сажі, а тоді знизу зберемо її всередині. Це займає не так багато часу. Більше займає часу підготовка. Все принести, все поскладати, поприносити, а тоді все це розібрати. А так, в принципі, нічого тут складного нема. Ну і приємного не дуже багато, але що поробиш. Раз на рік це треба робити. Значить, по паливній камері що ми робимо? Дивись сюди, показуй. Там у нас є три форсунки, і ми їх беремо.
Свет туда.
Значить, тепер беремо нашу трубку красивеньку і зверху вниз починаємо потрошку здувати.
Поступово ми совуємо вверх-вниз трубку цю і здуваємо вниз. Майже на всю довжину ми продули, знову вибираємо, ще раз продули, знову вибираємо, поки там не буде пилі. Отак приблизно. Пилюку всю затягую туди вниз і по трубі або, ну, тяжелі фракції падають на низ, більш легкі вилітають в трубу. І так, що ми зробили? Пилісос на вулицю і хай там видуває. Трошки він пилить. І продовжуємо все це тягнути. Щоб далеко залізти нам, звичайно, 20-та там труба м'яка, намотана якась там утеплювач, і ми його так в нагленьку чуть-чуть запихуємо. Значить, ми там почистили загальну частину, воно впало вниз. Для того, щоб ми могли нормально працювати, ми нижню частину всю збираємо сажі, ідемо витрушуємо цей відстойник. Чому? Тому що він невеликого об'єму, краще його там літрів на 50-70 брати. Бо це 35-літровий і може його не вистачить для заповнення. Води ми туди подлили і вмикаємо. Зараз буде шумно. Крякнув подовжувач, прийшлось притягнути здорово. Якщо у вас довгий подовжувач, то не забувайте його розмотати. Кількість сажі, що на нагріб, назбирав пилісосом. 12-літрове відро. Ну і так десь пів відра. Загорілась сажа, не можна прогрівати димоход папером, бо загорілася сажа, прийшлося її екстрено вигрібати прямо в воду. Тут трошки сажі, зовсім трошки. Ну і тут мачмала в моєму пилісосі. Отстоїться, тоді треба злити.
Спалив шланг, замотав, знов спалив. Але висновок такий, що можна серед зими запалити її трошки знизу, і вона поступово вигорить. Отак от. Тепер дружина повбирає, все буде чудово. І так, що ми почистили? Отакий вигляд має теплообмінник. Отак от. Досить чистий порівняно. Скільки видно було. Дно видно нормально. Сфокусувалося. І з цієї сторони видно низ. Щось погано фокусується. Знизу. Все по красоті. Тепер сюди засовуємо лампу. І там подивимося, що у нас в ході.